Дівчата, привіт! Від багатьох прийшов такий момент, що я починаю відчувати, я починаю, ну, умовно, ясно бачити. Всі ми до цього йдемо, і у всіх вас має бути оце своє я-відкриття. І для всіх воно, ну, в часі просто хто коли, тоді й буде. Але чого я взагалі хочу цю тему підняти, бо що з цим робити, і як з цим взагалі справлятися, і як це витримувати. Бо, ну, підвищуючи, підвищується дуже сильно чутливість, підвищується дуже сильно оцей момент, як вам сказати, такого прям нащупування, да, оцього всього в просторі. І це, ну, дуже сильно впливає на психіку. Тобто побачити можна все. Побачити можна і привида, побачити можна майбутнє, побачити можна побачити, як от Даша бачить е, там дитинку, да, у тілі ще ненароджену. Але з цим психіці потрібно вміти впоратись. І насправді це для психіки, ну, зовсім нелегка штука. І нас реально починає от, е, від ефекту оцеї ейфорії до ефекту «а страшно», ну, тьопати, дьоргати і вводити в роздрай. Тому е, для того, щоб ви почали цей процес, щоб він у вас запустився, щоб ви побачили, почали ясно бачити своє життя, щоб ви е, поба- почали ясно бачити підказки. Для цього потрібна стабільна психіка. Стабільна психіка може бути у стабільно фізично розвинутому тілі. І стабільна психіка – це тоді, коли я можу сама себе заспокоїти, підтримати, коли у мене умовно є опора на мою дорослу частину. Тобто всередині мене, коли мене отако починає тіліпати, є доросла частина, доросла там мама, доросла взагалі моя доросла частина, котра скаже: тихо, ша, все буде добре, ми зараз з тобою там поп'ємо чаю, ми ляжемо, походимо, ми поприсідаємо, ми там по, напишемо в чат чи позвонимо до когось. Та частина, яка знає, що робити в цей момент, яка не вилетить і не почнеться оця психологічна істерика, не почнеться той самий Пе Те Ес Ер. Тобто, ну, от оце, оця, е, роздрай, з яким ви впоратись не можете. Бо насправді яснобачення це, ну, це не просто. Це не просто легко отак хоба, і я почала бачити. Для цього потрібна реальна велика внутрішня опора на себе, на Бога, на свою цю дорослу частину, на коло, на когось, до кого ви можете звернутися, але в той момент, коли вам потрібно звернутися, ваша доросла внутрішня частина вам про це має сказати. Бігом дзвони.
Чи бігом пиши. І, і це знову ж таки про внутрішню опору. Тобто про той момент, що е, коли ми говоримо, що в жодному разі не довбати себе. Я не справилась, я погана, в мене не вийшло. В цей момент ви опору роздовбуєте. Я якась не така, я товста, я худа, я не, не нафарбована, я зі зморшками, я не вмію там робити розтяжку таку, як треба, я не, недостатньо заробляю, я погана мама, я там... От, коротше кажучи, будь-яке оце недостатність. Коли ви себе довбете, в цей момент ваша доросла частина, умовно кажучи, з'їхала з глузду. Бо вона не розуміє, що в цей момент вона себе сама роздовбує. Тобто оцей стержень, на який в моменті потрібно опертися, він відсутній або він покорьожений. І от сама суть в тому, щоб оцю внутрішню частину навпаки вибудувати, навпаки мати якомога сильнішу. Тобто я молодець, я класна, зі мною все добре, якщо не добре, я зараз з цим розберуся. Я, якщо я недостатньо худа, значить я можу зробити тин-тин-тин для того, щоб з цим впоратись. І тут знову ж таки встає доросла частина, яка прописує план, яка підтримує в цей момент, яка справляється з супротивом, яка каже, да-да-да, я розумію, що тобі тяжко, але ми зараз разом з тобою. Пам'ятаєте, як я казала, як з дитиною збирати іграшки? Спочатку ти це робиш за неї в її присутності, потім ти це робиш як доросла разом з нею, потім ти наглядаєш, як дитина це робить. І оцей момент, в цей момент, коли є внутрішній супротив щось робити чи не робити, ви згадуєте, що в цей момент супротив виказує ваша внутрішня дитина, яка хоче полежати, хоче погратися і точно не хоче нічого напружуватися. Але є внутрішня доросла, є ваша мама, не мачуха. Мама, яка приходить і каже, сонечко, ми впораємось, пішли разом. Ми зараз з тобою присядемо, диви, а далі ти будеш худенька, гарненька, ти будеш красуня, чи там обана, ти будеш така ніжна, закохана і лагідна, і все буде добре. Чи там в тебе вийде там в бізнесі щось, чи в тебе вийде у відносинах, в тебе обов'язково вийде на роботі. Ну, коротше кажучи, це про те, що має бути доросла підтримуюча мама, чи доросла підтримуюча жінка, чоловік. Той, хто захистить внутрішній, той, який витримає кордони, той, який скаже, ні-ні-ні, зі мною так не можна.
І от собі особисто скаже, що ша-ша-ша, зі мною маленькою так не можна. Чи комусь він, ви скажете, що зі мною так не можна, зараз ти зі мною не язви, ти мене не то, ти мене не сьо, ти мене краще чаєм напої і вигуляй. Це якщо до чоловіка там, чи до мами так само. Мамочка, ти мене краще обійми, бо мені зараз і так важко. І от знайти оці всі моменти, де ви себе не роздовбете, а підтримаєте. І тільки тоді, коли у вас буде добре, крепко сформована оця внутрішня доросла опора на себе, коли ви перестанете себе, а все буде ок, і тільки тоді з'явиться можливість ясно бачити. Бачити наперед всі свої події, бачити наперед якісь кроки, бачити наперед якісь підказки. І це все чудово працює. Яснобачення у всіх абсолютно вкладене в базову програму, тільки воно відкривається тоді, коли є внутрішня опора, коли є внутрішня мама, яка скаже: доня, ти ідеальна, ти красуня, ми з тобою зараз ось тут, тут і тут все доробимо. І все в нас з тобою буде добре. І для того, щоб ти була там гарненька і в тебе буде гарне волосся, ми з тобою зробимо масочку. Якщо, якщо ти хочеш, щоб в тебе не було зморщичок, ми з тобою там підемо і купимо той кремчик чи сходимо до косметолога. І прослідкує за тим, щоб ви то зробили. Це всередині себе, це все працює. Але якщо ми будемо тільки себе оце довбати, довбати, це як короїд поїсть дерево, один момент воно так хрусь і зламається. То яке яснобачення може бути? Ви уявіть собі, коли ми входимо в процес цього яснобачення, коли ми входимо в момент бачити події, які зі мною мають статися, на кілька кроків вперед, а можливо там якийсь, ну, реальний напряг. Ви його побачите, що станеться з вашою психікою, якщо у вас всередині немає оцеї внутрішньої опори. Ну, кришечка їде. Так що от задача наша для всіх, для того, щоб розвинути оте яснобачення, розвинути, перш за все, свою внутрішню підтримуючу маму. Не мачуху, маму, яка кожного дня каже: сонечко, вставай, пішли робити зарядку. Бо тобі потрібне гарне, пружне, витримуюче тіло. Бо тільки у гарному підтримуючому і витримуючому тілі, витривалому тілі може жити здорова психіка. Тільки в такому варіанті мама каже: сонечко, ми що робимо ввечері? Ми прибираємо на столику, ми миємо там посуд. Бо коли в нас дуже багато оцього всього бруду, то ми не можемо бути теж спокійні. Нас це все теж вводить в роздрай. Бо коли ми будемо оті ясно бачащі, ми будемо бачити бруд не тільки ось такий, а ми будемо бачити бруд у вигляді е, лярв, сущності і тому подібного. Уявіть собі, як важко з цим справлятися психіці. Тому для того, щоб було чистенько кругом, і в енергетичному полі, і в просторі, спочатку потрібно почати з простору. Ми прибираємо ввечері, ми вранці робимо зарядку, ми миємо після себе чашечку, коли попили чай чи каву, і відразу ставимо її на місце, бо таким чином у нас на місця стають наші внутрішні частини. І оця підтримка зберігається. Тоді я знаю, що я йдучи ніде ні, ні за що не перечеплюсь, ні всередині себе, ні в енергетичному полі, ні в будинку. Ось так це все працює. Тому я вітаю дівчаток, яких вже вийшло щось почати бачити, і багатьом це відкривається, особливо в курсі зараз тут. Але я вас дуже прошу, тримайте оцей момент у своїй увазі. Ви маєте себе підтримувати, ви маєте себе любити, ви маєте себе цінувати. Бо тільки в цьому разі ми можемо з вами піти далі. Обіймаю.